Е, Всім привіт! Ви на каналі Ігрові Хроніки Санчеса. І зі мною сьогодні, ну, я не один, і зі мною сьогодні ма...
Матвій!
Сьогодні ми будемо, як і завжди, прокачуватись, но і може я вам розкажу щось цікавеньке. Е, перше, що ми зробимо, я хочу вам показати, де купляти стільбоя дракон. Драконі стільбоя. Щоб купити драконі стільбоя, треба тисячу п'ятсот вроді би фрагментів. Він тут десь знаходиться, да, Матвій?
Да, я вже коло нього.
От він тут знаходиться, він вам вот так каже. Привіт, поговоріть, і він каже, уходіть. Вам треба тисяча п'ятсот фрагментів в, е, в цих штучок, щоб тисяча п'ятсот. Ба- Як бачите, у мене п'ятсот, у Матвія тисяча двісті п'ятдесят. Нам треба у когось е, треба, щоб у нас було, щоб у нас було тисяча п'ятсот, щоб купити цей стільбой. Називається він дракон. Ну і сьогодні ми будемо прокачуватись. І моя ціль вісімсот, вісімсот п'ятдесят п'ять, ні, вісімсот шістдесят level. Це моя ціль на сьогодні. Ну, йдемо в кафе до Матвія. Він зараз Матвій в кафе, да, Матвій?
Да.
От він тут трейдиться. А, ні, вже не трейдиться. Треба сісти. Це чел. Ого, у нього є контроль. Це, це класно. Е, він предлагає мені круті фрукти, контроль, портал, любов і Буда. Він багатий на фрукти. Це класно. Сказати. Ну він мені навіть контроль не дав. Я б хотів контроль. Або спіріт. Ну, у нього, бачу, нема спіріта. Е, ну, а ми будемо прокачуватись. Матвій, пішли прокачуватись.
Я піду фармитися за фруктом.
Іде, бо я вже купляв фрукт, і тепер черга Матвія. А я поки прийду прокачувати свій level, бо моя ціль на сьогодні це вісімсот шістдесятий level. Це мені треба одинадцять рівнів. І у Матвія дев'ятсот, і хотів сказати, у Матвія дев'ятсот п'ятдесят третій рівень. У нього більший рівень, ніж у мене. Но був у мене такий випадок, що в мене пропала Буда. І я не міг прокачувати. Що це тим часом Матвій е, взяв Взяв цю е, можливість і прокачався більшого рівня, ніж в мене. Ну, мене це не турбує. Мене турбує то, щоб вам було весело і не було скучно. Тому я буду прокачуватись. Ну, які у нас справи? Все добре. Чому я вирішив зняти ролик з Матвієм? Бо Матвій сам мене попросив в коментарях, да?
Да.
Тому я разом з ним записую цей класний, е- веселий ролик. Ну, і з Матвієм, щоб було прикольно. Ой. Ну, що поробимо? Будемо прокачуватись. До речі, хто не бачив мій ролик і вже після цього ролика дивиться, не дивився той ролик, як я вибив цей меч, а вже зразу пішов дивитися цей ролик. Цей меч я вибив з боса Алмаз. Він знаходиться там, я зараз навіть покажу, де він знаходиться. Бо багато, навіть я, коли я був на рівні цього боса, я заходив в інтернет, щоб подивитися, де він знаходиться. Зараз я вам покажу, де він знаходиться, для тих, хто, може, не знає. Бо я, наприклад, не знав з самого початку. Я дивився в Google. Тому я вам покажу, щоб в майбутньому, хто зараз ще не в другому світі, орієнтувався. Він знаходиться вот тут, на цій горі. Зараз я вам його і покажу. Так, він тут є. Вот він. Я його вб'ю, тільки спочатку я хочу доробити оце завдання, бо мені залишилося вбити одного челіка. А потім візьмемо завдання на алмазника, бо за алмазника дають дванадцять мільйонів з чимось екс пі. Це доволі немало, я так вам скажу. Кажу. То треба добити одного челіка і йти вбивати боса. І коли ми будемо йти за тим квестом на боса, коли ми будемо йти за квестом на боса, я покажу вам одну секретну дверку, там, де є е, три золотих сундучка. Но спочатку перед тим босом, як бачите, в мене відкрився вісімсот п'ятдесят і в мене відкрився Джерем. І зараз хочу, якщо він є, вбити його. Ніхто ж, надіюсь, не проти? Надіюсь, що да.
То іду його вб'ю. Він тут знаходиться, зараз покажу. Тут можна зрозуміти по ступенькам. Отак по ступенькам, ніби отак. Спеціально для буде зроблено. Отак ідемо по ступенькам, по ступенькам, потім сюди. Ну, і ми ж не будемо там, ну ладно, по ступенькам зайдемо. Його вбивають, Матвій. Ти його вбиваєш?
Ні, я зараз на іншого.
А, да, це не те. Це не Матвій, це якась друга людина, теж зі світлом, бо у Матвія зараз світло. І от в мене новий рівень. З нього дають шістнадцять мільйонів. Ого, це багато. Тому ми тепер йдемо вбивати алмазника. Як ви і хотіли. Но пере... ну, я вам покажу секретний проход. Матвій, ти знаєш, де він знаходиться?
Так.
Бо Матвій мені сам його і показав. Там знаходиться, як я вже і сказав, три золотих сундука. Зараз я вам його покажу. Він знаходить, він всередині оцієї великої, ну як великої, ну, такої башеньки. Це нам сюди треба. І бачите, зараз стану поменше. Бачите, от таке просте, а от тут трохи помітніше. Ну і от. Тільки там зараз нема сундуків. От вам і проход. Там знаходяться три сундука. Не вірте, потім, про, потім подивитесь. Я тільки все справджене показую. Ну, про то, що, про того, що там, де купляти е, драк, драконій стиль боя, це я, чесно, мені це Матвій сказав, то може це і не точно правда.
Це правда, я це провіряв.
Він каже, що він це провіряв, але, чесно, я не знаю, чи він це провіряв, бо я не знаю, який в нього зараз стиль боя. Йдемо до цього алмазника. Я надіюсь, його, поки я вбивав того боса, ніхто його не вбив. Зараз ми і перевіримо. Його, походу, вбили. М-м, да, його вбили, друзі мої. Шкода, бо він був тут. Ненавіжу цих людей, які вбивають мої плани. Матвій, скільки в тебе грошей?
сто вісімнадцять тисяч сімсот шістдесят п'ять.
А скільки в тебе коштує рандомний Blox Fruit?
сто тисяч шістдесят три тисячі з чимось.
Прикольно. А я йду далі фармитись.
Бистренько топ-топ. І ми прийдемо. Коли я вже прийду, тоді ми з вами і побачимося. Вот я і прийшов сюди. Для вас була одна мить, для мене пару секунд. Ну, ви що думали, довго сюди йти? Ні, сюди не довго. Просто щоб вам не було дуже скучно чекати, поки я прийду сюди. Тут і Матвій, і ще два якихось людини фармяться. Да, Матвій, ти тут?
Да.
От він. Ей, сундуки забирає, ну вони йому і треба. Тут зараз буде неможливо фармитись, бо тут куча людей, які тут теж фармяться. Нічого страшного, будемо якось з цим жити. От так. Я думаю, ваші ролики цікаві. Напишіть в коментарях, чи вам цікаві мої ролики. Якщо не цікаві, то дайте мені ідею, як їх знімати, щоб вам були вони цікаві. І щоб ви їх з радістю дивилися. Добре?
Так.
Матвій, а тобі цікаві мої ролики?
Да.
Ну і ми добиваємо. Ну, і ми... Тут собака прийшла, мого, е, тут собака прийшла. Її звати Бесі. У мене є... Е, тут ще одна собачка є. Ну і ми дороблюємо квест, нам мені одного вбити. Бейбі, бейбі, Бася, Бася, не мішай, не мішай. О, цілих два рівня, уявляєте, друзі? Матвій. Е, Матвій, а скажеш нам, який треба level, щоб перейти в сад?
Да. Я поки, поки що не знаю, но треба дивитися, е, треба якийсь уровень, но я не знаю який. Треба подивитися. Я ще не в саду, і я скоро піду в сад. Як дороблю оцей квест.
А чого ти взагалі не в саду, а тут, якщо ти можеш туди піти?
Там дуже великі уровні, і е, вони мені заважають битися, і там дуже багато людей.
Ого, як в мене мало хп. Я навіть не замітив, що мене тут б'ють. Я чуть не вмер.
Багато питали, ну, коротше, ніхто не питав, але я розкажу, що це за кнопочка. Хто не знає. Це в першому світі можна купити. Це називається воля наблюдення. Її можна купити в першому світі в небесах. Може, у нас буде відео там, де я показую, що де купляти. Я покажу, де купляти його. Це треба в небесах на самому верху, там можна такі ніби піраміди купити. Ой, Матвій, це ти вбив челику.
Нет, це той челик.
Ну і ми продовжуємо. Ну, давайте побачимо, побачимося, коли я дороблю цей квест. Вот я й доробив квест, і Матвій мені сказав, що в нього є гроші на рандомний фрукт. Да, Матвій?
Да.
Зараз я вкачаю защиту, і Матвій купляй рандомний фрукт. Купляй.
Мені випадає дим.
Зараз подивлюсь, що він у мене є. Ні, в мене нема дима. Можеш дати мені?
Да.
Давай, будь ласка. Вот і дим. Поставлю його собі в інвентар. Ну, ми не змогли вісімсот шістдесят level накупити. Ну і на цьому, я думаю, буде друга, друга буде частина, і ми обов'язково накопимо вісімсот шістдесят level. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Всім пока. Скажи, Матвій.
Пока.
І гарного дня.